Вітаю, студія. Сьогодні тут відбувається дуже значна подія. Відбувається європейський саміт. Завітав президент Зеленський у Брюссель. Це вперше його виїзд до Європи з початку повномасштабного вторгнення. Як пам'ятаємо, першого разу він був, він виїжджав до Сполучених Штатів Америки. Зустрічали жодних цивільних, звичайно, в аеропорту не було. Він прилетів на борту разом із французьким президентом Еммануелем Макроном. Їх зустрічали президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Європейської ради Шарль Мішель. Безпрецедентні заходи безпеки тут у Брюсселі сьогодні напередодні саміту учора у місті, у центрі біля держустанов почали встановлювати паркани, чатувала поліція. Сьогодні зранку дуже суворий контроль був. Усіх перевіряли, пускали пресу тільки з посвідченнями. Усі місцеві жителі, які живуть у європейському кварталі, мали показати, доказати, довести, що вони тут проживають. І тому поліція перевіряла прописку, перевіряла документи і місцевих жителів пускали через окремий вхід, навіть так. Також змінився рух транспорту у районі, не працювали, не пускали якісь приватні автомобілі, громадський транспорт працював також із деякими змінами, курсували автобуси іншими маршрутами, і деякі зупинки були змінені, тобто їх повністю відмінили в районі, який близько від якихось держустанов знаходиться. Працювала тільки преса. Іноді можна було зустріти місцевих жителів, людей, яких там пускали, єврокомісарів. Тобто взагалі дуже безпрецедентні умови, безпека сьогодні тут у Брюсселі на кожному кроці. Навіть літав гвинтокрил, який слідкував за усіма, і поліція постійно перевіряла, постійно питала, дивилася документи на кожному кроці буквально. Студія.
А чи всі мешканці е, розуміють такі заходи безпеки і чи загалом почуваються безпечно поруч із тим, коли зараз проходить саміт і безпосередньо президент е, України теж на місці?
Президент України також приїхав із Еммануелем Макроном так, на так званий дорстеп, це доріжка, на якій зустрічають представників європейських країн преси. Він не вийшов, з'явився він вже після своєї промови в Європарламенті. А разом його привів разом із Мішелем, Шарлем Мішелем. Він прийшов на фотосесію, сфотографувався і потім жодних питань, на жаль, не вдалося йому поставити. Також треба зазначити, що це, ця зустріч була дуже важливою для українського лідера. Він подякував на прес-конференції усім європейцям, які допомагали, підтримували Україну, які надали прихисток українським біженцям. Тобто дуже-дуже сильно він дякував.
Можливість поспілкуватися з Володимиром Зеленським у іноземних журналістів була на прес-конференції, на брифінгу. Він е, звернувся, назвав усіх друзями, зазначив, що був він дуже радий бути присутнім тут у Брюсселі. А, звернувся до усіх, маючи таку змогу, європейців через СМІ. Він подякував кожному, наголосив на тому, що зараз європейський, Україна стала ближчою до, європейсь-, до членства у Європейський Союз. Ми продовжуємо працювати, він зазначив, для того, щоб стати членом європейської родини. І, і Урсула фон дер Ляєн, і Шарль Мішель його, його у цьому підтримували.
Що ж, дякую тобі, Яно, за відповіді. Дякую, що знайшла час, можливість з нами поспілкуватися. Будемо чекати від тебе апдейтів. Поспілкуємося ще іншим разом. Нагадаю, що зараз в Брюсселі перебуває наша спеціальна кореспондентка Яна Котик, яка буде інформувати нас про події там.